Українці не можуть отримати водійських прав після реформи Нацполіції. Орган МВС, який мав перебрати на себе обов'язки колишнього департаменту даі, і досі цього не зробив. Як наслідок, учні автошкіл не можуть дістати свідоцтва про закінчення курсів. А без них майбутніх водіїв до іспиту на права не допускають. Мороку з'ясовувала Ганна Чалова.
Олександр ніяк не може натішитися довгоочікуваним придбанням.
Да.
25-річний веб-дизайнер мріяв про власне авто з 5 класу.
С 12 где-то. Я, наверное, с автомобилями вообще познакомился в школе еще и любил. Ну, у отца это еще 95-й год, Шкода у него старая была, старенькая, да, была. Пробовал водить.
Автівка, хоч і не нова, проте надійна, каже хлопець. Тепер справа за малим.
Ну, и ездить не могу по закону, я еще без прав.
Щоб здобути права, Олександр ще на початку грудня подався до автошколи. Термін його навчання добігає кінця. Напередодні він успішно склав внутрішній іспит. Та хлопця ошелешили. Свідоцтво про закінчення курсів в автошколі йому видати не можуть. Їх просто немає, а без цього документа екзамен на права складати не допускають.
Эти свидетельства выдает ГАИ, собственно, и допускаться мы должны именно к сдаче экзамена в ГАИ. Но так как этот орган уже расформировали, то получается, что свидетельств нет.
У листопаді в силу вступив закон про національну поліцію, який і скасував усі повноваження міліціянтів та даївців. Функції департаменту Державтоінспекції мав перебрати на себе головний сервісний центр МВС України, але він ще й досі не запрацював наповну.
Нам не выдают свидоцтва. И это с октября месяца. Каждый раз говорят в сервисном центре, что вот еще недельку, вот еще недельку.
Голова Всеукраїнського об'єднання автошкіл говорить, через це постраждало 60% українських автошкіл, 10 тисяч їхніх працівників просто пішли у неоплачувану відпустку.
Понимали глубину проблемы, немножко с иной стороны. 2016 года расформировался департамент ГАИ. Ну, послушайте, ну не мы же проводим реформу, правда? Ну, как-то нужно было перевести. А уж посчитать, сколько людей сегодня не может сдать экзамен, это вообще невозможно.
У головному сервісному центрі проблеми не бачать.
Так, у нас є добра взаємодія з усіма інститутами. Напевно, все ж таки треба закладати у діяльність будь-якого.
Переконують, треба лише трішки почекати. Відомство почне надавати свої послуги від наступного місяця.
Зрозуміло, що в тому ж Мін'юсті існує цілий ряд департаментів. На сьогоднішній день підготовлені всі необхідні проекти цих матеріалів. Вони опрацьовані відповідним чином і перебувають на завершальному етапі погодження з Мін'юстом. Ми розраховуємо, що ця система вже запрацює з березня місяця.
Екзамен на права в Олександра призначили на сьогодні. Так і не діставши свідоцтва, хлопець на нього не пішов. Тішить себе надією, що до березня рукою подати і документа нарешті матиме. А поки, аби дістатися на роботу, прямує до метра. Ганна Чалова, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.